Усім привіт, друзі! Ви хочете салату з оселедця, але класична шоба вже трохи приїлася? Вихід є! Сьогодні кухня Гуру приготує разом з вами неймовірно смачного салату з червоного буряка, до якого додамо не тільки оселедця, та ще, як завжди в кінці відео, кулінарний канал Смачна кухня Гуру надасть бонуси. Ми додамо до салату нотку весни і не тільки. І так про все по порядку. Приготування салату розпочнемо із ріпчастої цибулі. Подрібнили ми її кубиком і замаринуємо. Цибулю можна замаринувати й класичним способом, як на нашому каналі є відео. Але ми сьогодні нарізану цибульку кубиком замаринуємо у маринаді, у магазинному маринаді, у ємності, з якої ми вийняли рибу. Це пряний маринад. Тут є, крім соняшникової рафінованої олії, сіль харчова, оцет столовий дев'ятипроцентовий, та й наситився він смаком оселедця. Маринуємо ми ще і цибулю прикрасу. Це прикраса для салату. Ах, і смачний буде салат із маринованою цибулею. Приготуємо ще один маринад, заправку до салату. У чашу, у яку будемо поміщати всі інгредієнти салату, додаємо повну столову ложку діжонської гірчиці. Стільки ж додаємо натурального меду. Додаємо столову ложку олії. А якщо ви маринуєте цибулю класичним способом, то олії можна додати й більше, дві-три ложки. Додаємо до цього маринаду ще й дрібку солі.
Із лимону видавлюємо соку і дві ложечки його додаємо у чашу. Все змішуємо, перемішуємо і будемо у цей же маринад, у цю чашу додавати усі ще подрібнені інгредієнти. Все це ми робимо ось так. Виймаємо із маринаду цибулю прикрасу, щоб зручно було дістати подрібнену цибулю кубиком. Від цибулі трохи маринад відціджуємо і додаємо у чашу. Вміст чаші змішуємо, перемішуємо і залишаємо щонайменше на годину. Нехай всі інгредієнти у чаші подружаться, нехай смаки усі поєднаються. Поміщаємо салат у холод. Цибулю прикраси знову поміщаємо у маринад, у ємність пресерву і теж поміщаємо у холодильник. Швидко час минув. Салат дістали із холодильнику і його змішуємо, перемішуємо, і пора вже подавати його до столу. Але ж ми ще до салату додамо весняну нотку, яку подивимось трохи згодом, а спочатку салат викладаємо у тарілку.
Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова, прохання. Порадьте, а що ще можна додати до цього салату, щоб він був ще смачніший? Прикрасимо наш салат, щоб він був апетитний. Ось так. Шановні глядачі, ми знаємо, що ви дивитеся наше відео, але забули підписатися на наш канал. Прохання, підпишіться на канал Смачна кухня Гуру, адже це ж обмін позитивної енергії. Ми вам відео, а ви нам підписку, вподобайку та напишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили, та щоб у вас та у нас все було гаразд. Додамо весняну нотку, змахнемо чарівними зеленими паличками. А зелена цибулька у нас росте просто на підвіконні. Тут у нас пахне справжньою весною. Подрібнили зелену цибульку і додаємо цю ж весняну нотку до салату. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що все буде добре. Ах, і смачний овочевий салат. Смакота! А з вами був кулінарний канал Смачна кухня Гуру. Далі буде!